Доброго дня! Найдрібніша сотова вишивка виконується в такій техніці. Ми з вами раніше брали на заняттях лише петельні стібочки зміщені на одну нитку, накладені, тобто. Виконуємо петельний шов на дві ниточки тканини, на одну вниз і закріплюємо на одну нитку тканини. Повертаємося на одну нитку тканини нижче від попереднього вколювання на петлю і виконуємо догори таку петлю. І в результаті ми одержимо найменший сот. Ось є вишито таким швом, така колодочка. І, як ви бачите, вона дуже гарно виглядає. Мініатюрна, густенька. Лише слід ураховувати, що ось оці стібочки закріплення, вони є у наступному рядочку. Коли ви будете вишивати, то один стібочок, звідси буде ще один стібочок, звідси ще один. Тобто він тут посередині потрійний, получається. Може, вам і знадобиться в роботі. Дякую за перегляд.